Вітаємо, друзі! Вгадайте з першого разу, де ми знаходимось. Все вірно, ми на мийці самообслуговування. Уявіть картину. Ви якісно помили та прибрали власне авто. Кузов чистий, колеса чисті, коврики вже сушаться. Можливо, залишилось декілька розводів на склі, але це не проблема. Що в нас в цей момент відбувається в салоні, де ви проводите більшу частину часу? Сидіння, торпеда, руль, інші пластикові елементи. За ними також потрібен догляд. Тут насправді звичайну серветку, як роблять більшість, просто не обійтися. А якщо загалом залишилися плями від кави, різноманітних напоїв, від дітей, від їжі, від собак, то в голову приходить лише одне – болісна та дорога хімчистка. Тому ми у Vitol подбали про це. Тому сьогодні раді представити цілих п'ять наборів догляду за авто. Все, як ви любите, у компактній брендованій сумці, що поміщається навіть у бардачку. За промокодом YouTube ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на всі покупки на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Обов'язково підпишіться, поставте подобайку та поїхали оглядати. Працюючи над цими наборами, ми взяли собі за мету, щоб у вісімдесяти відсотках випадків ви могли відмовитися від професійної хімчистки. Адже набори закривають широкий спектр завдань. Крім того, вам не потрібна буде навіть мийка. Ви можете використовувати набори в себе вдома, в офісі, в гаражі, де це необхідно, або навіть зупинитися в поїздці. Та оперативно прибрати плями для того, щоб не зіпсувати салон. Що нас зустрічає в першу чергу? Це ось така етикетка. На кожному з наборів є відповідна етикетка зі списком того, що знаходиться всередині. Вона легко знімається, але я особисто раджу її зберегти. Ззаду на етикетці написано, що саме всередині набору, які засоби, для чого потрібні та в якій послідовності їх використовувати. Збережіть, це цінно. Будемо оглядати перший набір з нашої лінійки. N V один призначений для догляду за склом та дзеркалами авто. Дивимося, що нас зустрічає в наборі. Першим в нас іде очищувач для скла сто п'ятдесят мілілітрів. Далі наступним іде антидощ сто п'ятдесят мілілітрів та дві ось таких мікрофібри тридцять на сорок сантиметрів. Ну і, звичайно, зручна сумочка.
Очисник скла для очищення скла та дзеркал від пилу, комах, жирових плям та інших слідів. Та антидощ для покращення видимості під час опадів. Запобігає затримці води на склі, фар, дзеркал авто. Балачок забагато, йдемо тестувати. Етап один. Очистимо скло та дзеркала. Розпилюємо засіб на забруднену скляну поверхню та витираємо насухо м'якою мікрофіброю. Етап два. На очищену суху поверхню скла рівномірно наносимо антидощ та чекаємо від п'яти до десяти хвилин. Головне, повинен утворитися білий наліт на поверхні. Це означає, що засіб взаємодіє зі склом. Витираємо засіб сухою ганчіркою або паперовою серветкою. На все пішло від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Засобу майже не витратили, його вистачить ще на разів двадцять. А ось наш ефект. Ще одна-дві хвилини для того, щоб зібрати все назад у сумку. Ну а зараз переходимо до салону. Другий набір з лінійки N V-2 для догляду за пластиком та вінілом всередині салону. Опа. Дивимося, що всередині. Перше. Ось такий універсальний пінний очисник на двісті мілілітрів. Далі. Поліроль для пластику та вінілу Bubble Gum на сто п'ятдесят. Ось така ось пензлик-щітка для детейлінгу. Аплікатор у вигляді спонжика та мікрофібра тридцять на сорок сантиметрів. Пінний універсальний очисник підходить для усунення різноманітних забруднень в авто, офісі, будинку, пил, жирні сліди, плями від напоїв, масляні плями, почорніння та інше. Саме цей засіб підходить для різних матеріалів. До речі, нещодавно ми ним чистили взуття. Відео є в нашому інстаграм. Чудова можливість туди перейти та подивитися, посилання у описі. Матова поліроль для пластику та вінілу для догляду за поверхнями всередині салону. Відновлює зовнішній вигляд, захищає від ультрафіолетових променів, створює антисептичну плівку. Має приємний запах, як вже і казали. Етап перший. Розпилюємо універсальний очисник на забруднену поверхню. Чекаємо одну-дві хвилини та витираємо поверхню мікрофіброю. Ви за потреби можете використати пензлик або ганчірку. Етап другий. Для догляду за пластиком та вінілом використовуємо поліроль. Розпилюємо засіб на поверхню та насухо витираємо сухою мікрофіброю. Але цей набір не покриває очистку сидінь, тому до них ми ще повернемось. Третій набір у лінійці N V три. Набір для догляду за дисками та гумою.
Поїхали, що всередині в нас? Чорніння для гуми сто п'ятдесят мілілітрів. Та найголовніше, очищувач колісних дисків також сто п'ятдесят мілілітрів. Далі. Для тендітних дисків пензлик для детейлінгу, який можна також використовувати, і аплікатор для чорніння гуми. Очищувач колісних дисків призначений для боротьби із брудом та металевим нальотом на дисках. Можна використовувати на алюмінієві, пофарбовані та інші типи дисків. Чорніння для гуми освіжає та полірує шини, гумові ущільнювачі, інші пластикові елементи, відновлює природній колір та уповільнює процес старіння матеріалу. На чорніння гуми я би звернув більшу увагу, адже подібних елементів, що зношуються з часом, дуже багато. Тому це не лише про гуму. Ну а тепер перевіряємо в роботі. Етап перший. Рясно наносимо засіб на диск. Залишаємо на дві-три хвилини та змиваємо високим тиском води. За потреби можна використати пензлик. Етап другий. Збовтаємо чорніння та нанесемо на чисту прохолодну суху шину. За потреби є аплікатор. Та трошки на інші резинові елементи для свіжості. Повертаємося знову до сидінь та не тільки. Набір N V чотири для догляду за шкірою в авто. Дивимося, що в нас всередині. Перше. Нас, звичайно, зустрічає ось такий кондиціонер для шкіри на сто п'ятдесят мілілітрів. Найважливіший елемент – очищувач для шкіри сто п'ятдесят мілілітрів. Далі. Пензлик для детейлінгу, для того, щоб можна було дістати у важкодоступних місцях. Та дві вже нам відомі мікрофібри тридцять на сорок сантиметрів. Я додав трошки деталей. З власного досвіду скажу, що кондиціонер для шкіри дуже важливий, адже в моєму салоні більшість це шкіряна поверхня. Та раз там в три-шість місяців сто відсотків треба повністю а, наносити освіжаючий засіб для шкіри. Задача саме кондиціонера – відновити еластичність та зволожити шкіру, щоб вона менше тріскалась та довше служила. Особливо це важливо після очищувача. Очищувач для шкіри призначений для видалення будь-яких забруднень на штучній та натуральній шкірі, захищає від старіння, ультрафіолету та пошкоджень. Кондиціонер для шкіри призначений для догляду за штучною та натуральною шкірою, зволожує, насичує, відновлює еластичність поверхні. Ну а зараз це перевіримо. Етап перший. Наносимо очисник на шкіряну поверхню. Чекаємо дві хвилини та витираємо мікрофіброю. За необхідністю повторюємо процедуру, якщо пляма не зникла повністю. Етап другий. Рівномірно наносимо кондиціонер. Чекаємо дві хвилини та залишки витираємо мікрофіброю. Наостанок набір N V п'ять для догляду за текстилем і пластиком.
Набір насправді дуже схожий на N V два. Тут у нас також очищувач пінний універсальний двісті мілілітрів. Поліролька для пластику та вінілу Bubblegum на сто п'ятдесят. Але додається ось така чудова, приємна брендована щітка. Та ще дві мікрофібри тридцять на сорок сантиметрів. Як і казали раніше, пінний очисник підходить для текстилю. Зараз перевіримо. Етап перший. Розпилюємо універсальний очисник на забруднену поверхню. Сидіння з текстилю, пластикові поверхні. Чекаємо потрібних дві хвилини та витираємо поверхню. Не забуваємо за щітку, що не травмує сидіння. Етап другий. За потреби використовуємо поліроль для пластику. На цьому все, друзі. Ось таким був цей випуск. Дякую, що подивилися. Є передчуття, що зараз почнеться дощ, тому що ми тільки все закінчили. Підпишіться, поставте вподобайку, промокод YouTube, п'ятнадцять відсотків знижка на набори та ще тисячу товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. До зустрічі!